Житловий комплекс "Добре місто два". Однокімнатна квартира площею тридцять вісім і вісім метрів квадратних. При вході у нас зручне місце під гардероб. Гардероб не довстановлювали. В принципі, можна це все узгодити вже безпосередньо з покупцем. Встановлений стабілізатор напруги на всю квартиру. Розведена електрика по точкам, все підписано. Далі, ліворуч від входу маємо санузел з душовою. Тут у нас радіатор, унітаз з інсталяцією, якісна сантехніка, душова кабіна Ravak, якісне, все, всі меблі в квартирі з дерева. Виведене місце, є місце під пральну сушильну машину, виводи всі ці є, під воду, вода, каналізація закладені. Далі потрапляємо, у нас так ліворуч знаходиться кімната, поділена на зону гостьову і зону спальню. Диван у нас розкладається, ліжко з натурального дерева, якісний матрас, прикроватні тумбочки також з дерева і комод дерев'яний. Сторона в нас південно-східна. Встановлений інверторний кондиціонер Неокліма. І навпроти гостьової зони, де диван е, знаходиться, у нас зона ті ві. Е, стіна також викладена натуральним деревом. І далі потрапляємо на кухню. Кухня не встановлена, є холодильник, встановлений двоконтурний газовий котел. Проект кухні вже готовий, також є. Можемо надати вже для покупця. Велике вікно, що забезпечує квартира, ну, достатньо світла в квартиру. Квартира дуже світла. Ця зона у нас іде під столову, у нас є такі, такі світильники, встановлений газовий, газовий лічильник, лічильник на воду і на опалення, і на електрику знаходиться в загальному коридорі. Є система очистки води. В нас є датчики на протікання. Якщо, ну, в якомусь випадку піде вода, то вода автоматично перекриється. Холодильник Whirlpool закладено. У нас частина стелі йде гіпсокартон і натяжна стеля. Вивід під витяжку, всі мережі прокладені. І також в квартирі є регулятор тепла на котел бошовський стоїть, регулювання температури. Загальна площа тридцять дев'ять метрів квадратних.